Тим часом окупанти скинули вибухівку із дрону на жителя села Веселе, що на Херсонщині, 37-річного чоловіка ушпиталили. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Вдень російська армія вдарила дроном камікадзе по житловому будинку у селі Михайлівка. У власній оселі загинула 61-річна жінка. Окупанти весь день обстрілюють Херсон. Під ворожий обстріл, власне, потрапила і 80-річна жінка та чоловік. Зранку росіяни влучили в офісну будівлю у центральній частині міста. Вибуховою хвилею вибило вікна у будинку, що розташований поруч. У момент удару там перебували люди.
Тільки отошла від окна. Як улупило, мамочки мої, я влетіла в ту хату. Я не знаю, як я ще голову не розбила об сервант. Воно як улупило, можете, а там такий стовп дима був, все, у мене це, фу, хай Господь, коли ж воно закінчиться. Це скільки ж можна вже зніматися над нами. Ой, Боже.
Врешті, щойно ми дізнавалися, якою є ситуація після обстрілів і бомбардування в Харкові і в Харківській області. А зараз долучимо до ефіру Олександра Толоконнікова, очільника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
До речі, голова військової адміністрації пан Прокудін, ваш Херсонщини, порівнював неодноразово і Харків, і Херсон, що це, знаєте, з такою шкалою частоти два міста і дві області, які постійно обстрілюються з різних видів озброєння. Щодо Харківщини, щодо Херсонщини, знаємо, що напередодні постраждало 11 населених пунктів. Росіяни, власне, обстрілювали їх. Розкажіть про ситуацію станом на сьогодні.
Ну, ви вже майже все розказали про постраждалих. Єдине, що хотів додати, що ще чоловік в Михайлівці, ця жінка, яка загинула, 61-річна жінка, внаслідок FPV-дрону, який влучив в російський в їх будинок. Вони там знаходились з чоловіком, і чоловік отримав акуботравму, і амбулаторна була допомога надана на місці, але чоловік в стані шоку, тому що загинула його дружина. Співчуття йому та світла пам'ять жінці. Сьогодні ввечері також обстрілювали росіяни, продовжували обстрілювати прибережні райони Херсону, прибережні, центральні райони. Там також були повідомлення про заблокування в будинку, але, на щастя, нема поранених. Наші рятувальники звільнили жінку, яка телефонувала там без постраждалих. Ну і Веселе під обстрілами дронів, знову Бериславщина під обстрілами. Там, на щастя, без постраждалих, але є руйнування, і не тільки там, по всій прибережним населеним пунктам гатять цілодобово майже росіяни. Зараз посилились обстріли і Херсону, і саме центру.
Пане Олександре, ми зараз мусимо звернути увагу на карту повітряних тривог, адже там зараз активно шириться ця тривога нашими регіонами. Звертаємо увагу наших глядачів. Так, Харківська, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська та Черкаська області. Саме там є нині загроза. Ну і повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що ракетна небезпека є саме для Харківщини. Ми будемо тримати в курсі наших глядачів про все, що відбувається, включно із загрозою обстрілів. А поки ще розпитаємо в пана Толоконнікова по ситуації на Херсонщині, зокрема і про те, що частково ж на Херсонщині триває примусова, обов'язкова, перепрошую, евакуація з небезпечних громад. Правильно? Розкажіть, які зараз є результати. Так само повідомляють повітряні сили про загрозу застосування балістичного озброєння з північного сходу, тому всіх просимо перейти в укриття.
Ну, щодо евакуації, то вже більше 44 тисяч евакуйовано за цей період з моменту деокупації Херсонщини людей, з них 6 – це діти. Продовжуємо вмовляти на прибережних зонах людей в більшості похилого віку, щоб вони евакуювалися, але ці люди такі незламні, вони не хочуть евакуюватися. Звичайно, ось ці поранені в прибережних зонах, це в більшості це люди ті, які не зголосилися евакуюватися. Але знову-таки сьогодні голова військової адміністрації Олександр Прокудін проводив нараду з приводу, в тому числі евакуації, з приводу такої централізованої системи, перемовин з іншими регіонами для того, щоб більш таку систему створити, для того, щоб евакуація була більш прозорою і комунікації були налагоджені, щоб люди знали, куди вони їхатимуть і не боялись цього. Будемо працювати в цьому напрямку найближчим часом.
Але бачите, пане Олександре, є і приємні новини все ж з регіону, і цим будемо завершувати спілкування. ВВА Херсонщини зазначили, що вже 40% деокупованих територій, угідь 40% фермерських розміновано полів, а це втричі збільшить посівні площі. Життя відновлюється, будемо сподіватися, що так буде і надалі. Дякуємо вам, Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.
Дякую.